Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні ми займаємось посадкою е, цибулі. Підготували грядку для цибулі, рівчачки пролили, бо сьогодні двадцять п'ять градусів. Хто може сказати, що три-чотири дні назад була зима і мороз? А тепер все з таким сонцем, з такою температурою швидко все висихає, і треба дуже швидко все висаджувати. Пролили обов'язково, щоб там була волога. Е, які ми будемо садити сорти? Це сорт Вольф. Це ранній сорт, золотистий. Всі у нас сорти, всі три, три сорта будемо садити, всі золотистий. Ранній сорт до двохсот кілограм, двохсот грамів виростає цибулина, округло, округла, стійка до перепадів температури, до спеки, до е, холоду. Е, як я сказав, чи не сказав, округлої форми виростає. Хоча нам продавали, бачите, яка така подовжена, казали, що вона навпаки такої форми подовженої виростає, цей сорт. Хоча сорт Вольф, характеристики сорта е, Вольф зовсім інші, не такі, як нам сказали. Тому або це не Вольф, як завжди, нас дурять, коли продають посадковий матеріал, і не тільки цибулю, а все на світі. Стикалась вже багато разів. Або він на, насправді круглої стає потім форми. Далі другий сорт теж золотистий, Геркулес. Це теж сорт ранній, дуже стійкий до хвороби, до хвороб різних. Теж гарно витримує спеку. Будемо висаджувати. Він до ста п'ятдесяти грамів виростає. І ще один сорт Тріумф. Геркулес овальної форми, до речі, як і Тріумф. Тріумф теж овальної, овальної форми повинен бути. Теж він золотистий, е, середньоранній він, трошечки пізніше за попередні два сорти. До ста сімдесяти п'яти грамів виростає.
Теж гарно витримує спеку. І всі ці сорти, вони пригодні для зберігання. Все, тепер ми зараз будемо починати висаджувати. Почнемо першої, це нехай буде Вольф. Ми розкладаємо в рівчачки цю цибульку на відстані одна від одної десь десять сантиметрів. У цибулі територія живлення не дуже велика, тому десять сантиметрів досить для того, щоб цибуль, цибульки хватило, достатньо було ну, речовин для росту жизнедіяльності. Отак, десять сантиметрів. І розкладаємо повністю по рядках всю цибульку. Розклали цибулю по рівчачкам. Заглиблюємо не дуже глибоко. Цибуля заглиблення не полюбляє, вона любить рости і прогріватися на сонечки. Тому невеликий шар землі над цибулинками закриваємо і придавлюємо для щільності землі над цибулинкою, щоб щеплення було гарненьке, щоб мокрі земельки зразу цибуля пустила корінці і скоріше вилізла. Ну, зараз передають тепло, я думаю, що чекати недовго. І так закриваємо всі рядочки. От і все. Посадили цибульку. Тепер будемо чекати сходів і гарного врожаю. А тепер до наступної роботи. Ще сьогодні сіємо горох. Ну, по аналогії з попередніми культурами, які ми вже сіяли.
Ми робимо рівчачки, їх зволожуємо і будемо розкладувати сюди насіння гороху. Горох сіється на глибину три-п'ять сантиметрів і розкладається на відстані один від одного п'ять-сім сантиметрів. Відстань між рядками сорок-шістдесят сантиметрів. Ну, от у нас сорок сантиметрів десь. Будемо розкладати десь на сім сантиметрів. Чим більше один від одного рівчачки, тим щільніше розкладається насіння гороху. Будемо сіяти два сорти. Горох овочевий Джоф, написана новинка. Це недороге насіння українського виробника. Іноді мені здається, що сиплють ці дешеві пакети що завгодно, а маркетинговим ходом роблять багато різних назв. Ну, це так, це мої підозри, бо е, купляєш іноді е, якийсь сієш горох, він дуже смачний, наступного разу купляєш його, наприклад, у другого виробника, а він зовсім інший на смак. Тому, тому такі є підозри. Це горох е, висотою до метру, е, середнього строку дозрівання, стрючки до дев'яти сантиметрів і до дев'яти штук в стрючку е, горошин. І ще один сорт Sugar Flash, це подарунок. Теж середнього строку дозрівання, сімдесят п'ять сантиметрів висотою, до восьми сантиметрів стрючок і до семи горошин в стручку. Дуже смачний написано. Ну тут, тут не оброблене насіння українського виробника, а це насіння фірми Сингента, і воно оброблене червоного, червоного кольору. Отаке. Тому будемо надіятися, що тут насипано те, що написано, бо від цього виробника в тому році подарунок був буряк єгипетський плаский, але ж насправді виросло зовсім інше, округлий буряк якогось іншого сорту.
Звичайно, що дарованому коневі в зуби не дивляться, але ж не дуже приємно, коли обманюють. І закрадається така підозра, що ця фірма може, вона самі, самі розфасовують насіння імпортне, то можуть розфасовувати одне, писати інше, тому не дуже таке приємне. Ну, то таке, а зараз будемо розкладати насіння по рівчачкам. Розклали горох по рівчачках і будемо тепер його закривати, загортати. Як я казав, три-п'ять максимум сантиметрів повинно бути над горохом. Отак закриваємо. І трошечки ущільнюємо землю, щоб було гарне щеплення горошини з мокрим ґрунтом і краще горошина набралась вологи і проросла. Отак зараз, зараз робимо з усіма рівчачками. Все, посів ми гороха закінчили. Така у нас діляночка вийшла. Сподіваємось, буде її будемо їсти солодкий, смачний горох. Далі йдемо за нашим планом робити щось інше. А по плану у нас ще посів салатів. Ті ж самі рівчачки, все те ж саме. Пролити водичкою. А будемо сіяти отакий салат. Італійський смак, все сезонний, це суміш від фірми джі ел Seeds. Ми його вже сіяли. Нам дуже-дуже подобається цей салат. В ньому дуже гарно підібрана суміш різних салатів, не треба купляти якісь окремі види або сорти салатів. Що тут в цей салат входить? В цей салат входять е, листя романо, фрісе, рукола, лотто россо, лотто біондо, латук, а також базилік, орегано і м'ята. Е, раніше ми купували цей Цю суміш тут були ще точно мангольд і був шпінат. Орегано, м'яти не було. Був базилік, як і тут. Базилік в той суміші, як нам здавалось, був зайвий, тому що салати ростуть дуже швидко, а базилік і сходить повільніше, і росте повільніше, він просто забивався іншими салатами. І тому е, нормально він не виростав, нічого з нього толку ніякого не було. Тепер тут додали орегано і м'ята. Мені здається, це ж такі ж повільні, повільно ростущі культури, як і базилік. Ну, подивимося, що з цього вийде. Коли почнуть рости, ми вам покажемо. Отака краса, отакий букет різних трав. Я не буду вам повністю показувати, як сіяти, як попередні культури, які вже показував, таким же чином сіється і салат. Розсипається по рівчачкам і закривається землею два-три сантиметри. Шаром два-три сантиметри над насінням. І ущільнюється земля трошечки. Все, сіємо салат. І знову рівчачки, знову пролиті водою, і на цей раз ми будемо з вами сіяти скорцонеру. Чорний корінь по-іншому. Ну, дуплекс називається. Дуже смачна культура, з неї смачне блюдо виходить. Такі е, виростають довгі чорні корні, їх осінню викопуєш, е, миєш, потім проварюєш і обжарюєш на вершковому маслі в сухарях. Дуже-дуже смачна получається їжа, блюдо смачне і дуже корисне для людей, у кого проблеми з рівнем цукру в крові. Схожість насіння скорцонери втрачається дуже швидко. І ми намагалися декілька разів виростити цю культуру з такого насіння, але ж нам не везло, нічого не сходило. І в позаминулому році було насіння, мабуть, свіженьке, і зійшло десь з пачки десять насінин, виросло десять рослин, але ж її дуже полюбляють лічинки хруща і оці жуки такі чорні, здорові, великі, великі такі округлі.
Штук сім було з, з ними пошкоджене, воно пропали. Із трьох в тому році ми зібрали насіння. Вони цвіли, цвітуть вони такі, так, схожі, як кульбаба, і потім е, такі ж е, пухнасті розпускаються ці круглики, круглі такі шарики, от, і розлітається насіння. Воно, тільки воно більше, ніж у кульбаби. Ось ми зібрали, ось воно так виглядає. І тепер будемо висівати своє насіння. Зберігали ми його в холодильнику, щоб воно довше зберігалось, не втрачало швидко свою схожість. Тепер ми будемо сіяти зараз. Ну, посів я вам показувати не буду. Те ж саме, та ж сама процедура, як і були попередні посіви, на наприклад, того ж салату. Тому приступаємо. Все, посіяли ми скорцонеру. Закінчився ще один день посівний у городника селянина. А так у нас розцвіла, чи не повністю, обрієта. Дуже вона постраждала лютневих морозів сонцем. Тут були про прогавини такі, прогалявини пусті, погоріло. Прийшлось її підчистити, прибрати сухе. Ну, воно стало заростати. Стало заростати і почало цвісти. Оце, оце те, що зелененьке. Це вже виросло після того, як було сухе прибрано тут. І воно тут наросло і буде розпускатися, бутончики пускаються. Будуть розпускатися пізніше, ніж інше. Зазвичай у нас тут такий повністю килим в квітах. В цей раз буде як двома, двома волнами йти. Різнокольоровий, дуже привабливий, дуже красивий, видно його здалека. Нам дуже подобаються ці квіти. Це багаторічник. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Завжди радий вас бачити на своєму каналі. Дякую за увагу ще раз. До побачення.